Найбільше село.
Село Космач, Івано-Франківська область. 84 квадратних кілометри. Розмір дійсно вражає.
Найменше село.
Щікош-Горонда, Закарпатська область. 2,8 квадратних кілометри.
Найбагатше село.
Нижня Ашпа, Закарпатська область. У цьому селі взагалі немає одноповерхових будинків. Справжній Беверлі Хіллз.
Найбідніше село.
Перкалаба, Чернівецька область. Колись процвітаюче село перетворилося на місце, з якої взагалі випала цивілізація.
Найстаріше село.
Микуличин. Ви не повірите, але перша згадка про це село датується 1412 роком. Не кожне місто може позмагатися за такий вік.
Наймолодше село України.
Міщанське, Запорізька область. У 2012 році мешканці вирішили, що їм необхідно вписати себе в історію. Саме тому вони створили наймолодше село в Україні.
Село, яке випередило свій час.
Поставте 500 лайків, і ми вам розкажемо.